Так, колега Шуно на тому озері кинув на кукурузу і ловив carp. Та не муч його, зараз я витягну екстрактором. Не carp, а карася декоративного червоного. Який гарний. Ага. На кукурузку взяв. Юрка, смійся. Але треба сидіти при своїй удочці, а ні, я виловлюю. На, знімай далі, я буду витягувати. Витирай руки. Добре. О, чекай. Карасик пів кіло. Може, трошки менше.
Золота рибка.
Ну, направду золота рибка. <laughs> Нині Олі принесеш, кажеш, на тобі золоту рибку.
Акваріум, блядь.
Ну, в акваріум можна пустити, а
Бля, вовк як побачив, скаже, чого я не їхав, блядь, дурак.
та вовк би кляв, то все.
Я думав, ти пінопласт, блядь, тягнеш якусь червону бутилку, блядь. Ти тут, а ти влапав такого вже?
Ні, перший раз я такого ловив. Як не нас.
Але ти знав, що така є, та?
Я його бачив тут.
А, бачиш.
Він тут ходив. О, Владик окуня витяг. От гад.
Хуйню маленький.
О.
Вроде не буде кіпішувати.
Що кипішувати? Ти заплатив гроші за рибалку.
Ні, за ту рибу що? За червоного не буде?
Що йому, яка різниця? Зелений, червоний. Ну нахер.
Ну, хуя стає.
Знімай.
Може фотку?
О, гарно. Не, фотку не треба. Каже ам. Ну пише там чи не пише? Чекай.
Пише?
Добре. Ам, ам. <laughs> На, кидай в садок.